Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як виконати домашнє завдання до нашого уроку номер двадцять два вставлення об'єктів в документ Microsoft Word, а саме таких об'єктів, як об'єкти Smart Art, таблицю і діаграму. Як це зробити? Отже, відкриваю наше домашнє завдання. І перший пункт – створити текстовий документ. Тобто нам треба створити новий текстовий документ і якось його назвати. Створюємо. Вкладка «Файл», Створити новий документ. І я його зразу ж якось назву. Зберегти як на цьому комп'ютері. Ось він мій двадцять другий урок. Я назву його, наприклад, домашнє двадцять два. Зберегти. Все. Документ збережений. Тепер ми вже приступаємо до наших об'єктів, які бу-, які будемо додавати сюди, в наш текстовий документ. За алгоритмом у завданні номер три створіть рисунок Smart Art доба. І так, переходжу сюди. Як це робиться? Як мені додати зараз сюди, в цей документ, цей об'єкт Smart Art? Якщо треба щось додати або вставити в текстовий документ, ми знаємо, треба перейти на вкладку «Вставка». І ось тут у нас є кнопочка Smart Art. Натискаємо на неї і бачимо, що наш об'єкт Smart Art – це просто схема. Але не проста схема, а вона цікава, різні бувають схеми. Ось їх перелік іде. Ми вибираємо цикл. І вибираємо ось цю циклічну радіальну схемку. Ось така вона, натискаю на кнопочку ОК. І вона зразу з'являється в нашому документі. Тепер я буду її редагувати. Сюди, по центру, я введу слово доба. Тут напишу ніч, тут напишу ранок, тобто наші складові нашої доби. Тут у мене буде день, А ось тут у мене буде вечір. Все. Але якось е, сумно виглядає наша ця схемка, тому я натискаю ось на цю кнопочку «Змінити колір» і вибираю тут якусь кольорову таку гаму, веселу, щоб було, ну, ось, будь ласка, більш-менш цікаво. Ось воно. Такий вигляд буде мати наша схема, наш об'єкт Smart Art. Пару раз натискаю на клавішу Enter, щоб відступити від нашої схемки, тому що зараз я буду додавати таблицю. Повертаємось до нашого домашнього завдання і читаємо його. За алгоритмом у завданні п'ять створіть таблицю «Кількість працівників». Відформатуйте її за зразком завдання номер сім. А що у нас тут є у завданні номер сім? Ось вона, наша таблиця. Кількість спеціалістів. В цій таблиці три стовпчика і п'ять строчок, і ще одна строчка заголовок шість. Тобто три і шість. Заголовок у неї залитий. Ви бачите, що ця строчка залита голубим кольором. І ось лінії нашої таблички, вони не чорні, а голубі. Зараз ми створимо таку саму таблицю. Переходжу сюди. Знову ж таки заходжу у вкладку «Вставка» і ось зразу вибираю таблицю. І так, у мене три стовпчика і раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. Ось вона, моя таблиця. Тепер, що я ще тут можу зробити? Ну, зразу, що я можу зробити, це перейти на головну і ось отут вибрати шрифт, яким я буду записувати сюди зараз, дані вводити. А вибрати розмір шрифта. Так. Ось. І що ще я можу зробити? Дивіться, коли я перейду ось в оцю вкладку «Конструктор», я ось тут, де у мене стилі таблиць, я можу спокійно собі вибрати, наприклад, де у мене тут, ну ось отакий, наприклад, стиль таблиці. І дивіться, яка вже в нас з'явилася кольорова таблиця. Тобто, в принципі, можна вже нічого не змінювати. Я вибрала стиль, тут і голубі лінії, і заливочка є через строчку. І так, у мене перший стовпчик називається номер, потім спеціалісти і кількість. Вписую цю назву сюди. І так, номер, спеціалісти, І кількість. Причому, зверніть увагу, сама програма пише на більш темному фоні білим кольором шрифт. Нічого я не виправляла тут. Не вибирала. Що у нас наступне? Які у нас тут є спеціалісти? Адміністратори, програмісти, веб-дизайнери, фахівці безпеки, менеджери. І так, номер один, два, три, чотири, п'ять. І спеціаліст. Адміністратори. Потім хто у нас тут іде? Програмісти, веб-дизайнери. Так. Програмісти, веб-дизайнери. Потім, наскільки я пам'ятаю, фахівці з безпеки і менеджери. І менеджери. І так, кількість. Кількість, кількість, кількість. Я, в принципі, тут можу і сама підібрати, вибрати любу кількість. два, п'ять, чотири, ну, тут уже. І так, кількість два, п'ять, чотири, три. Ну і менеджерів нехай буде знову ж таки три. І у мене залишилася одна зайва строчка. Я навожу мишку з лівої сторони, натискаю на ліву кнопку мишки, виділяю зайву строчку, натискаю правою кнопкою мишки, викликаю контекстне меню, меню і вибираю команду «Видалити строки». Ось моя табличка. Дивіться, стильна, все написано так, як треба. Переходимо до нашого домашнього завдання. Четвертий пункт. За алгоритмом у завданні номер сім побудуйте діаграму кількість працівників. Тобто тепер на основі цієї таблиці мені треба побудувати діаграму. Знову ж таки, пару разів натискаю на клавішу Enter, щоб зробити відступ від таблиці.
Переходжу у нашу вставку і вибираю діаграму. Знову ж таки, діаграм дуже багато. Я вибираю кругову і вибираю ось оцю об'ємну кругову. Натискаю кнопку ОК. Зверніть увагу, разом з діаграмою з'являється таблиця, в яку мені треба перенести ось ці дані з цієї таблички, яку я вже створила. І так, тут я пишу адміністратори. Тут у мене будуть програмісти з великої літери. Тут у мене будуть веб-дизайнери. Тут будуть фахівці з безпеки. І остання строчка в мене будуть менеджери. І змінюю кількість. І так, два, п'ять, чотири, три, три. Ну і давайте подивимося, що у мене тут з'явилося. Дивіться, ось вона моя діаграмка. Ось у мене зразу з'явилася легенда цієї діаграми. Зразу написано, яким кольором, е, яка посада у компанії позначена. Але назва таблиці. Я виділяю її, натиснувши лівою кнопкою мишки, видаляю потім її і називаю цю діаграму кількість спеціалістів. Ось тепер я можу закрити цю табличку. Ось у мене є діаграмка, ось у мене є таблиця. Єдине, що в цій таблиці мені ще там може не подобатися, це межі. Як я люблю переносити межі? Не люблю я брати ось отут, ловити оцю межу. Ось угорі на горизонтальній лінійці є ось такі повзунки. І я спокійно собі роблю ось таку табличку, таку, як я хочу.
Тут можу вирівняти по центру, і тоді саму назву стовпчика також вирівнюю по центру. А тут залишається вирівнювання з лівої сторони. Це номер і спеціалісти. Тобто ось виконане наше домашнє завдання. І ще раз вам нагадую, будь ласка, не видумуйте нічого зайвого. Зробіть або принтскрин зображення робочого екрану, або сфотографуйте його на телефон і прикріпіть фото і принтскрин в Google класі. На жаль, для дітей, які працюють зі смартфону, там таких функцій немає, як додати об'єкти Smart Art, таблицю, діаграму. Таблицю додати можна, але це я покажу, як це робиться у відео окремо для тих, хто працює зі смартфоном.